З Олексієм Гетьманом, військовим оглядачем, майором запасу. Він вже доєднується до нашого етеру. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Тут Більд так трошки нас налякало, сказало, що ось такий от може бути наступ дуже, дуже серйозний. Статтю німецького видання керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко назвав дещо безглуздою і повним нерозумінням процесів, що відбувається на фронті. На вашу думку, чи є підстави говорити саме про якусь тактику зміни ворога і що відбувається?
Підтримую пана Коваленка. Ну, нарешті, почали розповідати на наших етерах, ну, офіційні представники Центру протидії дезінформації, це серйозна, серйозна організація. Ну, знаєте, ну, вже набридло, чесно кажучи. Більд, ну, це таблоїд, це жовта преса, давайте про це <clears throat> не забувати, по-перше. По-друге, можна пригадати The Economist, New York, Wall Street Journal, навіть Інститут досліджень війни. І от починаються ці вкидання цієї інформації. Тут, знаєте, якщо б це було якесь поодиноке видання, а не така системна робота, скажімо, навіть поважних видань, то можна було б припустити, що це якісь помилки. Тут я бачу, наприклад, чіткі дії Російської Федерації як складової, як інформаційної складової гібридної війни, яка не припинила бути гібридною. Ну, постійно ці вкиди про те, що вони просуваються, <clears throat> росіяни просуваються швидше, ніж в будь-якому місяці за всі три з половиною роки війни. Ну і так далі. Тобто не хочеться перераховувати. Всі ці, вся ця інформація, ну, її не можна назвати брехливою, бо якщо вона була брехливою, я, я думаю, що можна просто було б, було б подавати до суду. От ми з вами взяли б і просто подали б що за, за неправдиву інформацію. Вона не можна вважати, що вона неправдива. Вона подається в такому вигляді, що юридично не підкопаєшся, як то кажуть. Ну, ну, наприклад, кажуть, що можливо, що є інформація по неперевіреним даним, тобто начебто це припуски, але вони подаються такі, так, що складається враження, що ось-ось росіяни розпочнуть щось таке більш суттєве, що вони дуже, дуже швидко просуваються, що все погано на лінії фронту, і це тисне переважно на громадян Європейського Союзу і, можливо, Сполучених Штатів, щоб вони, в свою чергу, тисли на свою владу, що давайте нарешті припинимо. Мета яка? Припинити допомогу нашій країні, бо це є єдиний шлях до, до, до миру з точки зору Російської Федерації. Ну, навіть не єдиний, щоб настав мир, ми маємо роззброїтись, знищити всю західну зброю, яку нам передали, і стати білим пухнастим, і тоді, тоді настане мир. Ну, це така маячня, така чушь. Ну, ну, знаєте, це навіть, ну, ледь себе можна втримати, щоб це спокійно прокоментувати. Британська розвідка, естонська, ну, розвідки провідних країн е, європейських, які є членами НАТО, які використовують американські системи навігації, супутникової, супутникову розвідку, американську розвідку. Всі кажуть, що російський наступ захлинається, що не наше керівництво, президент, що не відбувається того, що росіяни планували, ну, наступ йде гірше, ніж наступ у двадцять четвертому році. Тобто в двадцять четвертому був наступ, він, вони змогли просунутися на п'ятдесят п'ять кілометрів вглиб нашої території, це найбільше просування, бо ми чомусь <clears throat> рахуємо квадратні кілометри, населені пункти, які, може, давно вже існують виключно юридично, фактично там, може, ніхто не живе. Ще раз, росіяни за двадцять четвертий рік просунулися максимально на, біля Покровська, це відстань вглиб нашої території п'ятдесят п'ять кілометрів. За майже рік наступальних дій, поклавши півмільйона людей, вони просунулися на п'ятдесят п'ять кілометрів. Між е, головпочтампом Донецька і Покровська п'ятдесят п'ять кілометрів. Тобто вони просунулися на меншу відстань. Зараз їхній наступ йде ще гірше, з більшими втратами, просування ще повільніше. На двадцять шостий рік в них взагалі нема ресурсів таких е, фінансових, людських, технічних, ну, можливостей робити ще одну таку е, наступальну операцію, як вони робили в минулому році і в цьому році. Але виходить Більд, виходить інше видання і починає розповідати, що росіяни можуть е, суттєво просунутися, що там все погано. І, ну, вони, я розумію, що посилаються на розмову, яка стала відома, частина цієї розмови від третього липня між Трампом і Путіним, який розповідав, що він планує в найближчі шістдесят діб зробити найпотужніші наступальні дії і там захопити всі чотири області, які вони приписали в свою, в свою е, конституцію. Ну, хай розповідає, що, що, що далі, але навіщо так подавати інформацію? Ілі, наприклад, той самий Більд, чи, е, може, е, Wall Street Journal, я точно зараз навіть не скажу, але це не має значення. Подача інфо-, послухайте, подача інформації. Росіяни в цьому році мобілізували ще додатково сто п'ятдесят тисяч військовослужбовців. Та вони постійно їх мобілізують. Але сто п'ятдесят тисяч за півроку – це двадцять п'ять за місяць. Наприкінці минулого року вони мобілізували тридцять п'ять до сорока тисяч на місяць. Тобто вони почали, вони почали, ну, це, це факт, це факти.
Ну, от бачите, така проста математика.
Вони, вони почали мобілізувати менше на десять тисяч, але для людей, які ну, ну, трохи не в курсі, а, до речі, ми знищимо десь тридцять п'ять-сорок тисяч, подивитися на зведення, тобто від'ємний баланс по живої силі.
Пане Олексію, я, я хочу...
А інформація подається так, що для людини, яка не заглиблюється, а бере тільки заголовки читає, як то кажуть, вона, ох, нічого, це ще сто п'ятдесят тисяч. Да ні, шановні, це на шістдесят тисяч менше, ніж е, вони мобілізували за цей самий період в минулому році. У них проблеми з мобілізацією.
Так. Пане Олексію, дякую, що можемо з вами говорити не лише заголовками, але хочу ще одне видання процитувати. Це гарна новина, і давайте ми з вами її обговоримо. Повідомляє Military Watch Magazine, що Трамп розглядає можливість передачі Україні далекобійних ракет ЯСМ чи ДЖАСМ, я не знаю точно, як це читається, які можуть летіти навіть на тисячу кілометрів. Наскільки це може змінити ситуацію? І це ж такі дуже потужні ракети, вони непомітні на радарах, вони уникають П П О. Як ви думаєте, чи можемо ми на таке чекати і чи змінять вони хід війни?
G I M, да помітно вона на радарах. Все помітно на радарах, е, якщо воно вироблено не з пінопласту і з фанери. От хибні цілі, які по нам запускають, там, ну от це пінопласт, фанери, із, як то кажуть, фанери та палок. Ну, там по-іншому кажуть, ну сенс, сенс такий. Будь-яка ракета, вона, вона може бути навіть Спірит, бомбардувальники, зроблені по системі стелс, вони мало помітні, але вони все одно помітні. Дивлячись, яка стоїть радіолокаційна система, яка, які засоби проти, які зенітно-ракетні комплекси використовуються. Менш помітно, так, вони будуть, це не, не означає, що їх можуть побачити або не побачити. Це означає, що ті засоби перехоплення, ті ракети, які по ним будуть запускатися, зенітні ракети, вони можуть промахуватися, тому що е, зенітна ракета, вона, коли летить проти ракети, вона керується не тільки з землі, скажімо так, вона керується головка самонаведення, і якщо ціль погано відбиває електромагнітну хвилю, вона може десь втратити в польоті цю ціль, особливо, якщо ця ракета маневрує. Ну, якщо такі, такі ракети будуть передані, ну, знаєте, ми приїздили, приїздили, наша делегація приїздила в Сполучені Штати ще при президенті Байдені, коли просили дозвіл на використання американських ракет по території Російської Федерації за лінію фронту. І ми привозили щонайменше двісті цілей, які ми зобов'язані знищити, бо вони допомагають суттєво росіянам вести бойові дії безпосередньо на, на лінії фронту. Тому якщо на тисячу кілометрів, ну добре, подивимось, це буде в Словаччині, це дійсно буде таке рішення. Може, йде розмова про інші ракети, може це буде, ну ми мріємо про томагавки, тобто про крилаті ракети, які літають на велику відстань, там за, за тисячі кілометрів, і от вони дійсно, вони за, за рахунок того, що вони маневрують, і там багато систем проти, проти радіолокаційних, скажімо так, вони, ну, повністю не можуть уникнути засоби П П О, але ну, можуть пролітати далеко і завдавати велику шкоду. <clears throat> Ну, взагалі, в будь-якому випадку, щоб це не були за ракети, щоб це було не за, за озброєння, після того, як було призупинено, це я розумію, що після розмови третього лютого, липня, коли Путін з Трампом поговорили і Путін порозповідав, що вони тут можуть зробити з нашою країною все, що їм завгодно, навіть призупинили на певний час нам постачання. Ну, пауза така була. Потім Трамп, до, до Трампа нарешті дійшло, що Путін красиво, як він каже, розмовляє, а дії зовсім інше, то він вирішив е, перейти до плану Б. Тобто, е, хоча це його був основна ідея, е, мир через силу. Ну, якщо він нас, він колись навіть назвав цифру, я можу сказати, Україні зброю мільярдів.
Ну, сподіваємося, так воно і буде. Пане Олексію, я вам дуже вдячна. Я вас запрошую знову до розмови. Я сподіваюся, що наступного разу ми з вами поговоримо про томагавки, які надали Україні, як вони дійсно змінюють хід війни. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу, був з нами в прямому етері. Президент Зеленський запропонував Юлії Свириденко очолити уряд. Окрім цього,